Добре, привіт, Ютубу пішли. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Big Dead U A на стрімі каже: відкривай, іди паки за монети. І він як знав, що буде, куди мені їх спустити. Якийсь неймовірний пак, одинадцять гарантованих футісів з будь-якої команди, включаючи герої та ікони, п'ятсот тисяч монет. І ми йдемо ловити кого? Ловити Моу Салаха. Запускайте консолі, запускайте все, що можна. Оперативненько давайте ми це повідкриваємо перед матчем Ліги Донецького. Ютуб, якщо ви не підписані, отут обов'язково кнопка follow. А ми полетіли. Futties! Вау! Якась дівчинка перша, ЦП. Ясно, дев'яносто сьома Ангеліна. Па-па-па. Па-па-па-па-па. Йона Ангеліна Дестріса. Я поняв, конторка. І Марієнтес. І в мене десять дублікатів. Десять дублікатів. Окей. Після того, як Virgil Ван Дайк принесе мені Мохамеда Салаха, я подивлюсь на твої коменти, я подивлюсь на твою вигідну інвестицію. Знов іде дівчинка. Правий півзахисник з Бразилії. Це хто? Взагалі не розумію. Манчестер Сіті. Нова якась, да? Керолін Ніколі і... І Стоунс. Ієй, ну це не Моу Салах, але це має бути дорогий бездар, да? Хто не ловить, хто не ловить, той не відкриває. Руді Фьо... Пірло! Ха-ха! Сюда його, маестро! Що там по інвестиціях? Що? І Джо Кол, Ешлі Кол забув! Пірло, маестро! Сюди! Сюди його! Ха-ха! Шість лямів, ну ладно, не шість, добре, але яка різниця? чотириста, п'ять карток на маркеті! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха, пішли шерплеї, шакали, ще й Стоунс. Слухайте, ну Пірло, маестро, шість і три мільйони Салах. Блін, але міняю Пірло на Салаха, міняю Пірло на Салаха. О, це якийсь чоловічий йде. ЦОП, це Чуамені. Це Чуамені. Аурелін. Хто буде другий?
Йорн Арне Рісе, фігня. В мене був теж такий перший, але в тебе немає монет на другий, да? Але ікони за ними, до речі, ікони ховаються за футісами. Френк Райкард, і фігня. Ти вже зловив? А, що, мені то ясно, що злив. Ні, ну в тебе пасос. Райкард, я думаю, min price, Істер фігня, і в дублікатах там Верон і Дзанетті. То що вже твої монети? Ти гріндив заради цього. Весь час. Квіксейли все, що ти налутав з паків імені пана твого ж Маріупольський. Це герой. Руді Фьоллер перший. Да? І це два героя. Руді Фьоллер і Єжи Дудик. А Фьоллер це що, quick sell, guys? Виглядає погано. Марієнтес, Занетті. Погано. Погано. Фьоллер, напевно, що фігня. Off quick sell. Геройський пак. <laughs> Геройський пак. Давай другий. З паку за п'ятсот ка. Щоб притягнути для себе щось гарне. Дивись. Вьорш спостерігає, як іде його друг. Але це не буде друг. Італія. Іта... Італія! <laughs> Треба було так зробити, коли Пірло вийшов. <laughs> Це хто, Маркізіо? Віалі, блін, Маркізіо не Futties. А це хто такий? Дезіре Дуе! дев'яносто нахрен дев'ятий! Кажу тобі, іди відкривай! Сюди його! Сюди! Вірджил Ван Дайк працює для вас. Безперебойно. Сюди його! Шмейхель і Зіко ще! Та ти що? Чупа, ви сьогодні не граєте до ночі! <laughs> Ха-ха-ха! Сорян! <laughs> Поїхали, пане Вуфіч, п'ятсот тисяч монет. Yes or no, ми всі знаємо відповідь. Звісно, це буде yes. Sir! І йде хтось кремезний. Ні, ну одинадцять футів, це упа, Упамікан дев'яносто сьомий. Є. Але тут майже завжди перша карта дев'яносто сьома. Якщо вийде перша дев'яносто восьма, то це нічого собі. А, це Саліба! І Алісон Бекер, фігня. Привіт, Помазан, в, ось внизу в тебе я кинути SharePlay. Закріпіть, будь ласка, хтось це повідомлення. Але там за ними ікони. Ікони можуть бути. Зіко і Фігу, і Вандерсар дублікат. Ну, Зіко ніби недорогий. І Вандерсар дублікат. Ні, ну це фігня, фігня. Типу, якщо б в тебе не було Вандерсара, було б непогано. Міняю свого Салаха на вашу мерце. Давай, поїхали, п'ятсот ка. Всього тобі хорошого, братан. <laughs> Це буде Йордан Арне Рісе, але перший. Бел дев'яносто дев'ятий випав. Шіш! Ні-ні-ні, буде, буде чупа, тільки зараз, ну трошечки. Трошечки відкриємо і буде. Єжи Дудек і Рісе. Слухай, легендарне дуо Ліверпуля, ось воно. Ти чи, не, чи ти не задоволений? Задоволений. Хто за ними? Ікони і футіси.
Дублікати за ними. Це поганий пік, але в тебе багато мультів. Давай ще один пак. Давай, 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 давай. Та що ти думаєш? Тікати треба. Ну, дівчина якась. Це не дуже гарно. Це П. Окей, в мене вона теж була. Диви, а в мене хто ще був, ти пам'ятаєш? Зараз, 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 зараз буде, зараз буде. Я встаю, я трошки встаю, постаю. Мусіала. Слухай, Мусіала не так погано. дев'яносто восьмий рейтинг. дев'яносто восьмий рейтинг — це вже більш-менш. Це не full мусор. Хто там з ними? Ікони дайте мені. ер дев'ять, Гуліта, Петер Шмейхель. Петер Шмейхель теж не так погано, нова ікона, але дублікат Мусіали. Блін, для тебе це погано. Давай, піки будеш відкривати? Token book, добре, давай, поїхали. Наступний. Here we go! А ви вже, чупа, не можете чекати? Десь до дев'ятої, ні, не вийде. А ви там підтягнетесь? Та блін, ну то... Бляха. Починайте, чупа, починайте! Кол Палмер, дев'яносто дев'ятий! Ми, ми нікуди не йдемо! Сорян! Я чекав на це п'ять тижнів! Кол Палмер, сюди його! Таке треба крутити! Я поняв! Прометеус, який відкрив просто на всі монети. Я поняв, каже. Ви ж бачите, ми намагаємось максимально швидко. Які матчі людям везе. Да, тут зараз люди будуть відкривати. Ти що? Дієго Форлан і Ангеліна. Але, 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 ікони за ними. Там може бути ікона. Френкі, Лемпард. Ні, ну другий фігня. Дес, Дес, фігня, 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 full фігня. Так, в нас наступний пак за п'ятсот, то Ангеліна. Ну come on, ми відкрили, ми зловили вже Пірло, ми зловили Палмера, ми зловили Дізіри Дуе. Блін, забив староді, це йду до тебе. Сорян, забув, забув, забув. Луїш Фігу, Буфон, Тюрам, Алісон Бекер. Друже, це фігня. Так, наступний ще один від нього. О, Бразилія, слухай. В мене отут був Пірло з цією дівчиною. Вона рідкісна чомусь, мені здається. Керолін Ніколі. Можливо, це мені хочеться так вірити. Йорн Арне Рісе. А це було, по-моєму, моє, прям один в один, да? А за ними Пірло. Ні? Ні, Зіко і Буфон. Я думав, може вони як з ротацією в паках, так само зроблять і з, точніше, в піках. Знаєте, що там перший слот завжди Матеос. Я думав, можливо, так і в паках буде при виході двох перших карточок.
Спроба номер два. Пам'ятаю, Демедж, як в тебе все пройшло. Зачитувати не буду, бо Ютуб це буде дивитися. Поїхали. Ферва Італія. Італія! Я зараз як Ібра на стол. <laughs> Це буде Віалі. І хто другий? Йорн Арне Рісе. Ну, Футіса не буде гарного, можливо, ікона. Райкар, Десаї. Тебе заскамили, друже. Тебе прям заскамили. Це чого мені, да, по-моєму? Да, чого мені? Ауреліен. Аурілєн. Господи, як важко. Аурілен, да? Хто буде з ним? Чого мені? І хто це така? Родман? У, а це вже гарно. І Петер Шмейхель. Це, це буде Каролін Ніколі з Манчестер Сіті. І Йон Арне Рісе. Йорн Арне Рісе фігня. В особисті кинув Чу. А навіщо? Ми в паки побачимо. Ешлі Кол. Слухайте, Ешлі Кол не має бути прям full fodder ом, мені здається, ні? Хоча буде... Зе Роберто! Я не побачив Зе Роберто! О, це гарно! П'ять золотих плейстайлів! Він в мене якось просто поза фокусом опинився. Я думав, що там інші карти, а Зе Роберто стоїть такий просто, окей, нормально. Я тут, пацани, я прийшов. Гарно, Зе Роберто гарно. Слухай, ну в мене Стоунс плюс це, це, напевно, джі джі. Це буде чоловіче, і це не Чуамені. Воротар. Іспанія. Давід Де Хеа, блін. Я думав, це Алісон Бейкер дев'яносто восьмий. Тоді б і друга карта була як мінімум дев'яносто восьма. А так. Це Ріо? А, Ріо, бляха, Ріо Shapeshifter, це Віалі. А, блін, ну очікування були кращими. Ух ти, бляха, я ледь не впав. О, вау. Кол, Маріан Тесерайкар. Ну, це фігня, я думаю, ці всі троє будуть quick sell, якщо не зараз же, то будуть скоро. Барнс. Ні-ні-ні, поганий пак. ФРВ. Італія! <laughs> Буду кожного разу говорити. Я не можу, цей мем просто неймовірно. Віалі. Герой Віалі і якийсь Футіс, до речі, по-моєму, а не герой. Саліба. Ні. Саліба це фігня. Лала. В нього його немає суто тому, що він не встиг ще накрутити. Друже, ну тебе заскамили. Два паки прям, напевно, одні з найгірших. Хімік. Диви, хто дивиться. Опа, якийсь іде. Знов Італія, та срав би пес. Ну, Джанлука, ми тебе поважаємо, звісно, але ну скільки можна. Не розчаровуй мені Вьоржа. І Фьолер, та це ж же було! Просто один в один!
Як в тебе може не бути Іско? Це друге моє питання. Я про тупо один в один, контора. І п'ятсот тисяч монет пак. По-моєму, вперше в історії каналу на німецькій мові відкривається будь-який пакетик. Оу, я не бачу, хто там, якість не дуже гарна. ТВ. ТВ Поланд. ТВ Поланд, Англія. Оу, є Жидудик, фігня. Привіт, Предатор. В нас козирний пак завезли, який ми відкриваємо. О, ось він! Дізіре ще один! Ось що в нас нового! Ось що в нас нового! Сюда з усього! Оце дебют! Ось що нового! А, поняв, Сань, ну ми прийдемо, якщо що. Ну, кажу, я, я вибачусь перед хлопцями. Дезіре Дуе! Оце я залетів. Ля, в нього жодного дублікату. Ти хто такий? Покажись нам! А як може не бути жодного дублікату? Що це за людина? Ти звідки? З дев'яносто восьмого року прийшов чи що? Вітаємо з Дезіре Дуе! Вітаємо! Поїхали, пак за п'ятсот. Він, до речі, включив анімацію, щоб повага була до вас. Але тут або ікона, а і Futties, або звичайний Futties. Франк Райкард. І ми знаємо, що тут найвищий рейтинг вісімдесят сім, тому що це відкриття з палетки. Мені шкода, друже. Але слухай, ну в тебе є Гарет Бейл. Я думаю, ти не розчарований. Дякую величезне за контент. Пиши далі. Дякую, Андрюха. М. ЦЗ, Франція, це буде або Саліба, або Упамекано. Хто буде там з ним? Саліба. Хвіча. Слухайте, він рідкісний, але ну come on. Мені він випав разів вісім, напевно. Наката, Куман, Барнс, теж мало дублікатів, Рісе, фігня пак, друже. Фігня. Нон-стоп везе твій дроп. Слухай, легенда, напиши мені це в особисті. Це треба буде на наступний сезон додати. О, СТ Франція? І Італія! Хто це? Тюрам! Тюраміще! Тюраміще! Нон-стоп то везе дроп. Але чи йому? Саліба. Бляха, два французи. Не найчастіші карти, але ну і не найкраще. Клюйверт, Фігу. Ні, фігня, фігня. Слухай, тебе заскамили. СТ, Німеччина, це буде Руді Фьоллер. Я бачив, що у всіх кіберів Мамардашвілі був, да. Іван Девен. І Саліба. Ще раз Саліба. шістдесят друга хвилина чотири. Ну, чупа, ну тоді я точно впевнений, що ми зробили правильний вибір. Ну, бо ви розумієте, ну це вперше контент такий у F C, guys. Ой-ой, в Нікітоса там щось розколбас. Ікона. Франк Райкард. Оу.
І це ти розумієш, що там буде максимум дев'яносто сім рейтинг. От тому мені не подобається паки відкривати з консолі. А, може, Саня, я просто потрапив на той матч, який був класний. Вандерсар, це вже краще, до речі. Там може бути ще одна дев'яносто восьма карта. Але в тебе і він дублікат. Господи, ти відкрив і в тебе просто скільки? двадцять два дублікати чи що було? А, Райкард не дублікат, да? Успіхів, друже. Давід Де Хеа. Я придумав, будеш ти шакал козирний, якщо нон-стоп в тебе оригінальний. Ну майже. <laughs> Зіко, Бьонджорно, Десаї дублікат. <laughs> Придумав. Я у мами рифмопльот. Що вам не подобається? Іско? дев'яносто... Стоп, дев'яносто шостий? А це вперше ми побачили такий мусор. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це хто такий? А він взагалі в паках Іван Туні? А що це за пак? Буфоніще. Ну це дупа. Оце хто такий здоровий? Ф Р В, Аргентина, А П Л. Карлітос Тевес герой. Це рідкісна карта. І Саліба. Щось таймінги на Салібу, да, завозять? Ага, ясно. Ну, фігня. Та не квікай, навіщо квікати? Пане Люк Скайвокер, зараз, ну то люди кинули же реплей вже в Діскорді я відкрию, а потім будемо відкривати в перерві. Там тим паче щось на дискваліфікацію натяк, напевно. Руді Фьоллер і Єжи Дудик. Зіко... Е, ну зараз погано. Зараз щось поганенько, кілька паків. Хоча нещодавно був Дідуя, да, в паку за... з німецькою мовою. Це було не так давно. Але хочеться більше. Дякую, друж, за контент. Бан за підписку. Нормально. Єжи Дудик. Ну, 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 давай гарного, гарного. І Алісон Бекер, два воротаря, минуле і майбутнє, ж минуле і поточне Ліверпуля. Майбутнє, то якщо тут зараз ще буде Мамардашвілі якимось дивом, але його немає в команді. І Карлітас Пуйоль, і Фернандо Мар'єнтас. Ну, такий собі пак, пане Зак Мансон. Другий робимо чи один? Алісон Пекар. Так, Джанлука Віалі. Вінісіус Джуніор, окей, це мені вже більше подобається, особливо, якщо в нього немає Вінісіуса Джуніора.
А хто там? Немає і Зіко, слухай, гарний пак. І ще й Джанлуїджі Буфон, але дублікат. П'ємо дружньо всі нон-стоп, замість дропа не ловимо нічого. А Йорн Арне Рісе. В п'ятнадцять брати хлопцям не можна, треба до вісімнадцяти почекати. Да. Йорн Арне Рісе і... Дембеле! О-хо-хо! Сюда з усього! Я кажу, відкривай другий! Мене слухай! Усмана, Усмана, Дембеле! Сюда його! Оце так! Хвіча, нічого собі. І в нас просто неймовірного рівня матчі. Ми розважаємось під час нон-тенту U F C. Не завжди буває таке, як зараз. YouTube, ви теж приходьте на Twitch. Мбаппе! Хо-хо-хо-хо! Кіліан Мбаппе! Після Дембеле! Йобу! Я поняв! Я поняв! О, це ми не дарма заскочили! Так! Вітаю з Мбаппе, хлопці! Ми будемо йому відповідати, як нас вийшло так, що, що, що в нас мав бути третій матч, а в нас лише другий. Або я, або я з'їбусь просто, а ви будете за мене там розпетлюватись, чат. Я з Дейзлау не хочу вступати в перепалки зараз. Ну, не в перепалки, відповідати. Так буде правильно. Упамекано і Керлін. Придумайте щось там за мене, я його не бачу. Чупапіва. <laughs> Барнс, Бача, Куман. Ні, фігня. Фігня, фігня, фігня. Дякую, Саня. О, це Дієго Форлан, блін. Без стрілки ніяк, ригаю. А що, поганий геймплей? Ніби як такий, більш-менш. Вже в старт ідемо. Дієго Форлан, хто з ним? Руді Фьоллер, фігня. О, слухай, тебе заскамили. Абсолютно. Дякую за контент, друже. Величезне, але заскамили, заскамили. А ну давайте, задля шотіка, покажіть йому, що нам тут падало. М. Ух ти, блін, бризнула. <laughs> Символічно бризнула під е, цього, під що мені. І Рісе, і він швидко вимкнув. О, одинадцять дублікатів. Аплодисменти. Гарний пак. Поїхали! одинадцять футісів. Шотік прийшов. Це хто такий? СТ. Німеччина, Руді Фьоллер. В тебе є Руді Фьоллер? Немає в тебе Руді Фьоллера, сто відсотків. А ну, і хтось козирний. Дайте йому козирного, бо я його сфоловав на цей пак. Мбаппе, наприклад, можна? Теж з чіпшотом.
У-у-у, вона вперше вийшла першою. Яка фігня? Десаї, Лемпард, Зіко, Тюрам. У, тебе заскамили, друже. Так, поїхали. Кого він тут зловив? Другий пакетик. С Т, Англія. А, це буде Туні дев'яносто сьомий, да? А хто другий? Алісон Бекер. Можливо, там ікона гарна буде за ними. Шмейхель, Клюйверт, Занетті, Тюрам, Марієнтес. Ну, а, Етоо, дублікат! Я не побачив! Дублікат Етоо! Яка стіна? Жесть. Ну, але паки, правда, краще. Так, друзі, в нас черговий пак за п'ятсот тисяч монет. Це буде Алісон Бекер, дев'яносто восьмий, перший. дев'яносто восьмий. Хочу, Мітя, давай, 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 дайте мені е, цей share play. І Бонматі дев'яносто дев'ята! Here we go! Ще одна дев'яносто дев'ята, я ж вам кажу, якщо першим виходить Алісон Бекер, це джі джі, але пак, ми, ми ледь не всіх дев'яносто дев'ятих зловили, які є. Та ти що? Другий пак за п'ятсот ка ел бе, Йорн Арне Рісе. І Александро Бастоні, він є в команді. Нічого собі, і Буфоні ще, слухай. А Бастоні завезли блок. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Нічого собі, ми не чекали, а їй викатили топ-контент. Ми стільки дев'яносто дев'ятих карток за весь Futties не бачили. Отут в коментарях пишіть, кого зловили ви. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.